Першій лізі Перун. І в суперниках сьогодні ФК Ерідон. Давайте швиденько зі складом, але, але, друзі, спершу ми відзначимо ось цей гол, який заходить, ну, у ворота номінальний гол. Тельвінов. Сенів. М'яч у нього, Сенів! Гаврилюк. За мить м'яч уже до нього відскочив. Яка помарка! Зараз другий гол забиватиме Перун, друзі, від Назара Волошина заходить на восьмій хвилині. Це так прикрість для ФК Ерідон. Продовження натискає суперник. Вихоплює м'яча Роман Солошенко. Ручинський. Вступає в боротьбу, успішно провів її. Горовенко і далі вискочив на голкіпера Гаврилюка. Удар низом у ствір, Ігор відбив. Ага, на дальній Каплунові. Тут уже нічого не поробити. Стражеві, друзі, заходить третій гол і капітан автор. Голкіпер віддає щось точно. Вавриш. Далі продовжує на Кепа. Каплунов, можливо, знову шанс. Каплунов намагається на Лак. Гаврилюк іде центром. Ігор Гаврилюк, друзі. Перший м'яч від ФК Ерідон. двадцять п'ята хвилина, один три. Здорово наважився зараз Кислюк.
Зафіксовано. Квадр другої половини Помарка. Климанський спочатку садить на п'яту точку, далі два в один. Залишається курочка з польових, але й голкіпер на останньому рубежі порятував Перун, друзі. Роман Щусь, ще, ще одна атака. Цього разу не було змоги пробити у когось зі складу номінальних гостей. Климанський, Климанський. Номінальні гості. Каплунов закидає Вавриш. Момент. Вавриш з правої влучає по Сенєву. Буглак. Буглак. Першого ж опонента. Горовенко. Горовенко низом і гол. Четвертий приходить гол від Перуна. Перуну значно, значно менше моментів знадобилося, аби відзначитися. Ну і ті всі минулі підходи ФК Ерідон фактично на нівець нині зводить колектив Ігоря Каплунова. Знову плюс три. Подивимося, можливо, цього разу швидко вдасться. Передача для Кепа. Забирає щось удар. Удар від Романа, друзі. І ще й п'ятий. Ще й п'ятий Перун кладе гол. Голкіпер забив Роман Щусь цей м'яч. Щось. Голкіпер під'єднується до атаки, переводить Козлову. Далі віддає Вавриш. Простріли. Спокійно Максим Горовенко у ворота. Розігрують п'ятим і голкіпер допомагає тут, підключивши. Космина. Космина перехоплює передачу Гаврилюка і Дмитро Космина, друзі. Сьомий гол. Тайм-аут було узято, з нього повернулися теж не кращим чином номінальні гості, адже Ерідон продовжує.
Сір. Садовий продовжують розігрувати вдвох. До удару не доведено. Садовий. Повз нього йде Климанський, віддає передачу. Тельвінов прострілює, друзі. сім один за колективом Ігоря Каплунова. Дмитро Косьмина, Максим Горовенко дублі роблять за Перун. Дублі з асистів у Андрія Вавриша. А Волошин, Волошин. Вже на сороковій Волошин. І він стає автором двох голів у складі. Можливим просуванням команди Перун топом першої ліги. Чи вдасться студіо дістати, ну там ще й так. Ну, чи, власне, Вовків Перун обскочить. На це ще буде один матч у розпорядженні даного учасника. Попереду ще проти Єслі Шо матч у цьому сезоні. Ну, а ФК Ерідон цим протистоянням поточну кампанію закриває в самому виконанні.